Вітаю, дорогі глядачі. Новин справді дуже багато, і американці розійшлись. Мене навіть вайб я зловив шаленого нашого принтера, купа ідей, які неможливо так одразу осмислити, які тепер в геополітиці видають на сьогодні американці. Просто штопають ці ідеї, навіть визріла ідея джі п'ять, по суті, це нової такої платформи взаємодії найсильніших країн, яких бачить на сьогодні Америка. Європі там місця нема. І от саме те, що Європі місця нема, а Європа стає просто об'єктом висасування ресурсів і впливу кого хочеш, це вже, по суті, основний лейтмотив того, що пропонують американці. Зокрема, у договорі, що стосується потенційного миру. Зараз будемо про це говорити. Загалом, європейці вже назвали те, що пропонує на сьогодні Трамп, це енергетичний, енергетична Ялта. От, тобто, по суті, ділять Європу без тієї ж самої Європи. Суть така, що Америка заходить всіма інвестиціями в Московію, в, там, в рідкоземельні родовища, в, туди на північ на полюс, там щось качає. І, по суті, постачає з московитами енергетику Європі. І що як наслідок Європа отримує? Європа отримує те, що Московія встає на ноги і залишає свою військову загрозу серйозну, тому що ідеологічний режим імперіалістичний там лишається, ті гравці, які почали широкомасштабну війну, там лишаються. І, по суті, на європейські гроші, на європейські ресурси Московія далі буде загрожувати Європі. І плюс ще й буде Європа залежна енергетично як від Сполучених Штатів, так і від Московії. Це Трамп, який, по суті, план його, який пропонується безпосередньо Європі. Європу кидають. Європу кидають. По суті, Америка також не бачить Європу за столом країн, які вирішують там світові якісь процеси, там ідея є джі п'ять, ем, просто якийсь шалений принтер ідей на сьогодні, якісь я навіть якісь асоціації я ловлю. От, джі п'ять, куди буде входити Сполучені Штати, Московія, ка ен ер, Індія, ну і Японію, єдину, хто з розвинених країн, яку там таки лишили, то вона тільки туди і входить. Всі інші ні. Європейці взагалі розглядаються як якийсь такий абсолютний васал геополітичний Америки і, і нових друзів Америки. От, ну, то просто якась трешаніна, якась повністю вплив над Європою торгується для того, щоб взаємодіяти з іншими країнами. Європі треба прокидатися і розуміти, що її розчленовують, її вплив повністю розмивають. Це не просто буде прокидатися, там є свої зараз процеси, ми поговоримо. Далі на українських ЗМІ, по суті, виклали ем, ідею того, як зараз може виглядати мирний план, там деякі є зміни цікаві. От, але ніфіга не найкращі, які можуть бути, але зараз ми про це поговоримо. До речі, потенційного кандидата його солдатиків, вони вимагають подарунків на голову свої з повітря.
цього кандидата в джі п'ять, так, майбутнього. І от блискавки – це літачки, які несуть вісім кілограмів на сорок кілограмів більше бойової частини. Це дуже важливо, особливо цей інструментарій важливо військовим, тому що е, він додає до еф пі ві і робить роботу, яку мало хто може зробити на цій дистанції з таким, з таким вантажем вибухівки. Якщо там десь московит заховається, то його можна гарненько там прихлопнуть. От, в принципі, це така більш ударна штука, яка дуже потребується нашими силами оборони, зокрема, підрозділу китайці. Китайці. Так, ми, ми зараз працюємо на китайців, розумієте? Підрозділ китайців вісімдесятої е, окремо десантно-штурмової бригади. От, от вона потребує, в нас на телеграмі є лист від бригади, ем, це тридцять штук на мільйон п'ятдесят тисяч гривень. Е, все це там взаємодію з виробником напряму, тобто Банка, до речі, самих військових, якщо що. Тобто ми, у нас концепція така, що ми не торкаємося фінансів, військові це передають, ми контролюємо, щоб військові передали гроші безпосередньо виробникам, виробники передали ці засоби, а ми просто разом з вами зробили гарну справу. І от гарна справа ось, ось тут. Так от, що говорити про безпосередньо цей договір, який пропонується? То, що там вже конкретно просто розділення Європи відбувається, є енергетична Ялта, як європейці гарно підкреслюють на сьогодні. Далі пропонується по нашій безпосередньо, по нашому треку, як це можна зараз говорити, це вже на сьогодні дозрівають американці, що просто так ми не будемо віддавати свою територію. Тепер вони пропонують всім так звану тридцятикілометрову сіру демілітаризовану зону. От, тобто <laughs> не контролю не нашого, не вашого, хто там буде контролювати там. Кушнер, там, брат, племінник, не знаю, Трампа, я, що там буде? Трамп Тауер буде стояти в Краматорську. Я, я не розумію, що там буде, я не розумію, як це взагалі американці собі це бачать, але вони кажуть про те, що це буде така от сіра зона, от е, така собі українці виходять за територіальні межі Донецької і Луганської областей, е, і ці тридцять відсотків Донеччини, про Луганщину, до речі, ні слова, от, тому що теж частина дотепер нами контролюється, але в Донецької області е, теж там московити теж туди не заходять, і там якась сіра зона, і московити виходять зі всіх областей, там, де вони є, з Харківської, там, наприклад, чи Сумської, там, де вони на, на маленьких шматочках знаходяться. І окрім цих от п'яти областей, в цих п'яти областях в Донецькій відбувається оця от сіра зона, вони пропонують, а от, наприклад, ті ж самій Запорізькій області, от чи в Херсонській, все там поки встає на, ну, на лінії, яке сьогодні встановилось. От, ем, ну, абсолютно якась, знову таки, історія незрозуміла для нас. Далі е, пропонується частину грошей повернути московитам, що європейцям дуже не подобається. Європейці зараз активно працюють над тим, щоб гарненько всі гроші реалізувати на допомогу Україні. От мова буде цей от кредит через там певний механізм. Бельгію продавлюють, навіть погрожують прем'єру Бельгії, що європейці будуть абсолютно ігнорувати повністю Бельгію як Орбана. От, і бельгійському прем'єру це не дуже подобається, зараз там над ним працюють, це окрема історія. Ем, також американці, крім того, що там хочуть гроші заробити і ще віддати частину московитів, пропонують там Запорізьку АЕС розділити по п'ятдесят відсотків на контрольовану Україною територію і окуповану територію. До речі, вони не називають, що це буде окупована московитами, там таке якась загальна назва. Оцей, до речі, план був знову таки злитий український ЗМІ, українським ЗМІ. От, здається, «Дзеркало тижня» навіть про це активно писало. Е, суть то яка, що ці п'ятдесят відсотків там буде створений дата-центр і буде багато створено якихось там робочих місць, Україна включається в якийсь там штучний інтелект. Ну, як завжди, знаєте, якби тішаться тим, чи, чи ну, як дурень думкою багатіє, отак я скажу про американців на сьогодні. Далі ліміт вісімсот тисяч українських збройних сил, відсутність якихось тут баз. України там в договорі немає про те, що Україна зобов'язується не вступати в НАТО. Америка окремим там договором, пунктом буде визначати, що вона не бачить Україну безпосередньо в альянсі. От, це знову таки, давайте знову концептуально. Як от концептуально хочуть розділити по своїх інтересах Європу, так і по-швидкому, от по-швидкому. Там навіть такі є пафосні слова, що дати такі зарплати, щоб українці склали зброю, от, ну, в такому сенсі. Всі розуміють, що без нормальної е, системи безпеки неможливо, гарантії безпеки неможливо щось гарантувати Україні і надавати. Ми вже це проходили, у нас вже був свій Будапешт, ми все пам'ятаємо, ми все знаємо, ми е, люди, які можемо робити висновки з минулого і будемо їх робити. От тому, друзі, це все, знаєте, таке собі. От, власне, там є ще, ще свої якісь там пункти, але суть така, що намагаються американці якось вмовити європейців, нас, але проблема вже європейського характеру. Європу, по суті, десуб'єктизовують. Її розмивають, нею маніпулюють, нею користуються. Європа просто має за все платити і на неї мають заробляти гроші. Америка нічого нікому не винна. От, значить, Трамп приходить і каже, а ми і так багато років платили і Україні, і Європі, тож платіть зараз все нам, давайте, швидко, все. От він, знаєте, зробив висновок. Тобто всі там еліти і процеси політичні Америки там бачили це по одному, а він зробив висновок, що це має бути от так. На, от нас так, нам заборгували великий чек, віддавайте нам бабки. От, і він ще й множить на два цей чек реальний, так, от по Україні, як там трохи більше ста мільярдів Америка допомогла, він там розповідає про триста, триста п'ятдесят, триста п'ятдесят, хвилиночку, мільярдів. От, і, власне, от все це і відбувається. На сьогодні це просто якась вершина оцього намагання цей deal ем, ріелторський, нью-йоркський, по суті, запровадити. Будемо дивитися, що там буде відбуватися. Знову таки, це позиція вже Європи. Питання Європи. Чи Європа хоче бути, по суті, остаточно розділеною і десуб'єктивізованою в двадцять першому столітті, чи вона просто буде шокована з цього і максимально організується і буде рухатися далі. Це вже залежить від Європейського Союзу. Чи зможе Європейський Союз включити суб'єктність? Європейського Союзу не бачить за столом майбутнього. Європейського Союзу є всі і інститути, і ресурси, і можливості, навпаки, заявити про себе активно. Зокрема, це має стосуватися і України в першу чергу, і потенційної домовленості Альянсу Сполучених Штатів Московії, яка, ну, тисне прямо і шантажує Європу. Цього треба не допустити. Треба зараз піти, по суті, в відмову, максимально допомогти Україні, включитися в Україну тут. Є там гравці, які там балансують. Наприклад, Мелоні, вона там вмовляла Зеленського піти на якийсь договір. Разом з цим американці вмовляють її заблокувати, по суті, процес передачі нам грошей. Я думаю, я сподіваюся, що Мелоні там хоч і кринжувала, що намагалась там на Зеленського якось натиснути і трошки з'їхала з допомоги, але що вона ні, нічого блокувати не буде, тому що це, по суті, продаєш Європу. І це Мелоні згадають, всі згадають. Я думаю, що в неї є клепка в голові, вона намагається там вілять, крутить, вона хоче сподобатися і Трампу, і показати себе як європейський гравець. Тож давай, думай, сестра, як виходити з цієї ситуації. Я лише нагадаю, що ми тринадцять відсотків вчорашнього обіду вже набрали, нам треба мільйон п'ятдесят тисяч, щоб передати літаки нашим оборонцям. І це найкраще, що ми зараз можемо зробити з вами, допомагати нашим силам оборони. І, і все, будемо дивитися, як європейці на це будуть відповідати. У них справді зараз там, ну, шок серйозний. Сподіваємося, що він виліться в щось системне, сильне. Отака от історія. Тримайтеся, дорогі друзі, все буде добре. До побачення.